Ну і детальніше зараз будемо аналізувати ситуацію на сході України, на лінії фронту, зокрема і на Сіверському напрямку, що там відбувається, як розпочався День Незалежності для бійців, які безпосередньо там захищають нашу країну. Зараз з нами на зв'язку боєць бригади «Рубіж» Національної гвардії України Скіф. Пане Скіфе, мої вітання, доброго здоров'я і слава Україні!
Героям слава, добрий день, телеглядачі, добрий день, студії.
Якщо я не помиляюся, то у вас сьогодні доволі особливий день. Не лише ми відзначаємо День Незалежності нашої країни, а ви ще й відзначаєте своє день народження. Це правда?
Так, це правда.
Ми вас принагідно усією командою телеканалу «Київ» і всіма нашими телеглядачами вітаємо з цим святом. І найголовніше – міцного здоров'я хочеться побажати, витримки, сил і перемоги нашій країні. Ми дякуємо за те, що бережете нас, бережете Україну і виборюєте нашу незалежність. Спасибі величезне вам особисто і вашим побратимам. Але так чи інакше ми не можемо не запитати про те, що зараз відбувається на вашому напрямку, як розпочався День Незалежності, зокрема для ваших бійців, для ваших побратимів на Сіверському напрямку. Чи завдавав ворог ударів? Зараз маємо технічні проблеми зі зв'язком. Ми розуміємо насправді, що складно, коли наші бійці перебувають в тих гарячих лініях фронту і безпосередньо на гарячих напрямках, тому очевидно, розуміємо, що зв'язок може зникати. Тому ми зараз спробуємо ще раз зв'язатися із нашим захисником, аби дізнатися насправді, яка ж ситуація там, на Сіверському напрямку, тому що ми розуміємо, що окупанти так чи інакше готувалися до певних напрямків фронту і, можливо, готували певні атаки. Зрозуміло, що є і загроза обстрілів з боку Росії, але загроза присутня завжди, ми це повинні розуміти і усвідомлювати. Зараз, знову ж таки, вже ми відновили зв'язок, Скіф з нами на зв'язку. Чуєте нас? Все добре?
Так, добрий день.
Прекрасно. Отже, розкажіть, що відбувається на Сіверському напрямку зараз, яка ситуація і як розпочався цей день безпосередньо для ваших побратимів?
Дякую за привітання.
Чи завдають окупанти ударів і чи, можливо, готуються до ймовірних штурмів найближчим часом?
В зоні відповідальності нашого батальйону, батальйону «Свободи», не закінчується. Тобто ворог постійно пробує вражати позиції і, буду відвертий, ситуація на нашому напрямку дуже-дуже складна. Тобто у нас є певні позиції, на яких ми воюємо майже в 360 градусів. Логістику робимо за допомогою дронів. Автівки майже не виїжджають, тому що постійно під вогневим ураженням ворожих FPV-шок, ворожих вогневих засобів. Тому ситуація саме на тій ділянці фронту, на тому відтинку, де стоїть наш батальйон, дуже-дуже напружена і складна. Тобто посадки, буду відвертий і не хотів би там розповідати басні, у нас засіяна трупами.
Угу.
На жаль, маємо наших загинувших хлопців на щиті, є важко поранені.
Тобто, ну, ситуація дійсно напружена. Ворог накопичує сили, постійно пробує захопити наші позиції, постійно завдає вогневе ураження і з сонцепьока, і з артилерії стріляє, танк постійно виїжджає, докучає нам. Ну, з приємного те, що наносимо ворогу дуже велике таке ураження, є дуже-дуже багато загинувших окупантів, які валяються в посадках, і ну, це не може не радувати. Але взагалом, ну, ситуація напружена і, буду відвертий, дуже-дуже складно. Дуже складно піхотинцям, дуже складно логістики, дуже складно всім тим, хто зараз виконує з нами тут всі бойові задачі.
Так, але попри всю складність ситуації на лінії фронту, і, зокрема, на вашому напрямку, якому ви перебуваєте і ваші бійці, який сьогодні панує дух серед наших захисників в цей день, особливий для нашої держави, в День незалежності нашої країни? Ми розуміємо, що бойовий дух незламний в наших бійців, і він завжди показує свою міць, свою силу. Але наскільки сьогодні дійсно, от ви бачите серед своїх побратимів, яким цей день є для вас особисто і для ваших друзів-захисників?
Особисто для мене це, ну, подвійне свято, як ви сказали, у мене сьогодні день народження, і це велика для мене особиста відповідальність народитись в такий день. Тобто це і дар, і відповідальність. Тобто не просто виборювати для нашої країни незалежність, а й для всіх наших прийдешніх поколінь, тобто для дітей, для внуків. І всі ті хлопці, хто зараз боронить нашу країну, я впевнений, розуміють, що ми боремось не тільки за тут і зараз незалежність, а й для майбутніх наших поколінь, які є нащадками і будуть знаходитись на цій землі. Ну, чесно, ми не святкуємо, у нас немає ніяких там тортиків, немає гучних якихось промов. Ми просто виконуємо всі поставлені бойові задачі з честю, з гідністю, нищимо окупанта і завдаємо максимальне ураження, щоб ворог не просунувся далі. От якось так.
Це правда, і ми вам за це дякуємо і не перестаємо дякувати всім і кожному, хто зараз так чи інакше продовжує виборювати нашу незалежність на лінії фронту. Як би це складно не було, але ми розуміємо, що ми вистоїмо, переможемо і обов'язково перемога буде за нами. Я вам дякую за те, що ви знайшли час і можливість поспілкуватися в такий непростий час для нашої країни. Як ви сказали, що доволі складно на вашому напрямку, але спасибі за те, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Ще раз вітаємо зі святом, з Днем народження, з Днем Незалежності нашої країни. Нагадаю, що з нами спілкувався боєць бригади «Рубіж» Національної гвардії Скіф.